Всім привіт! Ось є в наявності набір на ось таку королеву ночі із червоними ронделями. Тут в наборі ронделі переливаються, дуже цікаві, гарні. Ця прикраса йде на три відтіночки. Йде чорний бісер, білий бісер і прозорий. Тут я робила його із срібного, але він дуже гарно також буде із прозорим. Замість ось цієї пшенички тут в роботі йде бусинка на 3 мм. Подовгувасті бусини є в наборі, пшеничка чорна, ось тут є схемочка. І так, тут нема ниточки, зараз я її покладу, тут ще буде йти нитка і голочка. Є тут карабінчик і подовжувач, ось тут він є. Тож, якщо ви маєте бажання придбати ось такий набір на королеву ночі, обов'язково пишіть в особисті. Вартість даного набору уточняйте в особисті. Нажимайте на слово «більше» і ви знайдете абсолютно все, що вам необхідно. Якщо у вас нема Фейсбука, там буде вказаний номер Вайбера. До нових зустрічей, пока!